Скажіть пару слів, Вадим Васильович. Старший керівник, все. А що дивись всередині? Та все, лобовуху дивись. Пол... Радіатор сто двадцять. О п'ятій годині двадцять сім хвилин поступило повідомлення про пожежу автомобіля за адресою вулиця Чорновола, дев'яносто два. По прибуттю до місця виклику відділення чергового караулу провело розгортання і приступило до гасіння пожежі. В ході гасіння місцевим населенням було повідомлено начальнику караула про пожежу ще одного автомобіля на відстані близько чотириста метрів. В загальному було врятовано два автомобіля.